Притча про багатого і Лазаря. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я його Лазар, що лежав у воріт його, струпами вкритий. І бажав годуватися кришками зо столу багатого. Падали пси ж, приходили, рани лизали йому. А ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: "Змилуйся, отче Авраам, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучусь в полум'ю цім". Авраам же промовив: "Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так, так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходити і звідси до, ва- до нас". І а він відказав: "Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо багатьох братів маю, хай він їм свідчить, щоб і вони не перейшли на це місце страждання". Авраам же сказав: "Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх". І, а він відказав: "Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються". Йому ж він відказав: "Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не, й, не йнятимуть". Неймовірна ця притча хоче нам розповісти про те, що ми, Господь нам зараз дає пророків, які нам розповідають так само за цю десятину, так, коли ми віддаємо десятину для Бога, для будівництва храма Божого. Що нам хочеться сказати, що багатий був жадібний, він навіть Богому, да, Лазар там у нього валявся в ногах, да, щоб з'їсти хоча б ту крихту хліба там собирав, він дуже страждав, да, багатий він не ділився і не давав нічого для Бога. Він не збирав ці дари для Господа і не ніс, а Лазар мучився, і він отримав Царство Небесне. Тому зараз нам потрібно прийняти Господа Ісуса Христа в своє церкву, не збирати дари ці на землі, а потрібно збирати дари, щоб ми принесли Господу.